Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Цілодобово під обстрілом правобережжя Херсонщини. Вранці вдарили по Садовому та Херсону. Не припиняли обстрілювати населені пункти Бериславського та Херсонського районів і минулої доби. Гуманітарну допомогу херсонцям надають волонтерські та благодійні організації. Хто може її отримати? Об одинадцятій десять російські військові з артилерії вдарили по Садовому. За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, один снаряд влучив у житловий будинок. Під завалами загинув чоловік. Олександр розповідає, магазин потрапив під обстріл зранку о пів на п'яту.
Охранник позвонил, сказал, что ну, мы, так мы слышали, я живу здесь, мы, семь прилетов здесь. Вот два здесь прилета, один прилет вон там, возле шиномонтажечки. Ну, що оце окна, там, ну, все, все таке, що зовні зруйноване. Зашиваємо, що, що із того, що є.
Бачите, це ж видно, фонтан води був, і ото ж перекрили отоплення. Єстественно, тепер отоплення не буде.
Гатили по Херсону і вночі, говорить Лідія.
Воно вітіля стало гул, гул, гул такий йти. Я кажу, діду, десь вітіля з центра. Тоді стало сюди ближе. Кажу, ну це вже на посілок на нас.
Світлана живе у приватному секторі. Під час нічного обстрілу її будинок був пошкоджений.
Вышли темно, уже утром увидели, что творится. Вон, бачите, вон подпорки поставили. Там вон тоже хату тем соседям развалило все. Вон он снаряд этот лежит. Бачите? О, він красавец. Что нам прилетело от наших братьев.
Під час нічної атаки пошкоджена автівка сусіда, говорить Володимир.
Новая машина. Прошла десять тысяч, по-моему. Получилось так.
Вот это калитку людям вырвало. Тут был забор.
Тут забор, ну, короче, осколками, видите, посекло все. Я был в селе, здесь, сорок километров отсюда. А эта соседка позвонила, сказала, что, короче, по гаражу ударила.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові двадцять два рази обстріляли територіальну громаду, випустили сто вісімнадцять снарядів. Били по Херсону, Садовому, Антонівці та Комишанах. Обстрілювали й населені пункти Бериславського району. По Червоному маяку, Монастирському та Зміївці били з авіації, по Бериславу з безпілотних літальних апаратів та мінометів. У Золотій Балці, Михайлівці та Тягинці пошкоджені будинки та господарські споруди. Під обстрілами були і інші населені пункти правобережжя.
Били багато по Білозерці вчора близько десятої тридцяти.
Також були скиди керованих авіабомб на один із населених пунктів Бериславського району. За минулу добу одна людина постраждала, це жінка в Білозерці, отримала поранення ноги. В Білозерці також пошкоджений дитячий садочок, амбулаторія, адмінбудівлі в центрі і також житлові приміщення та будинки.
Загалом минулої доби російські військові сто двадцять один раз обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили п'ятсот п'ятдесят два снаряди, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. Людмила живе у середмісті Херсона, доглядає за хворим чоловіком, тому, говорить, немає можливості стояти у чергах за гуманітарною допомогою.
Я не кажу, що немає, вона є, ну просто я не ходжу і не стою, бо мені немає коли стояти. Те, що є, то є. Ну, маркет робить, пішла, що там трошки взяла, та і все.
Тетяна каже, отримує гуманітарну допомогу щомісяця.
У нас е, председатель очень хороший, якось е, піклується про це. <laughs> І е, періодично, да, привозять нам те саме, і хліб привозять, і гуманітарку привозять.
Наталя говорить, у її будинку гуманітарну допомогу не отримують, в тому числі і люди старші за сімдесят років.
Получала, но уже, наверное, с марта уже не получаю с того года. Ну, уже нет, ничего. Кроме в хабе получала три мешка корма для животных.
Юрій Морєв очолює два О С Б Б. У списках на отримання гуманітарної допомоги на дві тисячі двадцять четвертий рік подав сто п'ятдесят одну людину. Останній раз гуманітарну допомогу привозили пару тижнів тому, говорить чоловік. Це був пакунок від World Kitchen Group.
Наименование. Э, Олія один килограмм, макароны два килограмма, консервированное мясо один и два килограмма, борошно пять килограмм, э, бобы консерво- консервированные два и восемь килограмма, сіль сто двадцать пять грамм, цукор ноль пять кило, пластивцы ноль пять кило. Загальна маса тринадцать килограмм. World Kitchen сначала возили, потом Красный Крест. И еще нам э, возят горячие обеды э, пред- ну, там, предприятия «Мирное небо Харькова». И еще во- возили до конца прошлого года хлеб. То есть каждый день по булке хлеба раздавали. Ну вот обеды продолжают возить. У нас тут инициативная группа, двое девчат в этом доме, которые вот на себя это все взяли. И они это, во- я там списки переслать, э, печати поставить, там, ну, такое, да.
А вот организации, все это принять, посчитать, раз-, раздать, обзвонить, это все у нас местные так, энтузиасты.
До О С Б Б, яким керує Олена Думич, входять десять житлових будинків. У місті лишилось тридцять відсотків мешканців. Розповідає, гуманітарну допомогу люди не отримують з літа дві тисячі двадцять третього року.
Попередньо нам надавала World Kitchen Group, надавала нам допомогу щомісячно. Потім з червня місяця вони перестали надавати всім, почали надавати тільки людям сімдесят плюс. А з серпня місяця вони взагалі перестали нам надавати допомогу, тому що вони почали надавати лише окремої категорії населення. Під цю категорію підпадали тільки підтопленики, тобто ті, хто постраждали від підриву Каховської ГЕС.
Списки на отримання продуктових наборів подають квартальні або голови О С Б Б, говорить виконувачка обов'язків голови обласної організації Товариства Червоного Хреста України Лариса Марченко. Протягом дві тисячі двадцять третього року щомісяця організація роздавала близько десяти тисяч наборів. Волонтери співпрацюють з організацією від О О Н World Food Program.
Донор у дві тисячі двадцять четвертому році змінив нам локацію. І тепер е, фокус допомоги, продуктової допомоги від World Food Program буде саме в місті Херсон. А ми будемо надавати цю допомогу е, у співпраці з О С Б Б. Е, Голови О С Б Б звертаються до нас, надають нам списки людей. Причому ці списки, як ви розумієте, вони постійно оновлюються, бо хтось евакуювався, а хтось навпаки приїхав до Херсона. Ми беремо якісь О С Б Б, наприклад, які за нашими списками не отримували таку допомогу у двадцять третьому році. Тому у двадцять четвертому вони перші будуть отримувати продуктову допомогу, і це буде така програма, коли продуктовий набор буде отримувати родина. Не якась там пільгова категорія, а буде отримувати родину.
Пакунок від World Food Program важить десять-дванадцять кілограмів, розповіла Лариса Марченко. У коробці м'ясні та рибні консерви, макарони, олія, крупи. На гарячу лінію про допомогу можуть звертатись люди старші шістдесяти п'яти років або з інвалідністю та багатодітні сім'ї. Розподілом гуманітарної допомоги по територіальних громадах займається обласний гуманітарний штаб, говорить голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Кожна громада має подати запит.
Є ще й дуже багато кіль, ну, кількість волонтерських організацій, які самі адресно доставляють цю гуманітарну допомогу без нас. Вони посписочно самі працюють з громадами, приїжджають в будь-яке село і надають цю допомогу. Звичайно, першочергово це незахищені верстви населення, це родини військовослужбовців, загиблих військовослужбовців, це Соціально незахищені верстви, багатодітні, інваліди, постраждалі внаслідок обстрілів та переселенці.
Обласна військова адміністрація перевіряє списки людей, які отримали гуманітарну допомогу. За словами Прокудіна, після перевірки суттєвих порушень у програмах допомоги не виявили. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.